Там на дев'ятому поверсі повинна була бути моя оселя. Її вже нема.
двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконкомівська двадцять чотири А. Ракета влучила просто у житловий будинок та повністю знищила сімнадцять квартир. Валерій – один з тих, хто залишився без нічого. Ще три місяці тому він сподівався на допомогу міста.
Сподіваюсь, що міська влада, обласна влада прийметься нашими потребами і окаже якусь допомогу.
Але надії були марними.
Я залишився на вулиці. двадцять восьмого вересня буде три місяці з моменту ракетного удару. А питання про компенсацію оренди житла для тих, хто повністю все втратив, не вирішене.
У міськраді кажуть, гроші на оренду містянам компенсовують. З початку повномасштабного вторгнення виділили на ці потреби майже десять мільйонів гривень.
На сьогоднішній день сто шістнадцять людей, які отримують кошти на сплату оренди. Набережна Перемога сто вісімнадцять, за адресою Енеїди двадцять шість і за адресою Вокзальна один.
Та вулиці Виконкомівської, двадцять чотири А в цьому списку немає. Мешканці зруйнованого окупантами будинку, на відміну від інших, говорять у міськраді, дійсно не отримують кошти на оренду житла.
Можливості і місцевого бюджету теж вони не безмежні. На сьогоднішній день а, йдуть переговори з благодійними організаціями. Якщо вони захочуть, то вони, звісно, що і за ці три місяці, які минули, а, також будуть компенсовувати. Я думаю, що найближчим часом є підстави і шанси, що буде вирішено і це питання.
Втім, справа не лише в грошах на оренду, а й у відшкодуванні за зруйновану квартиру. Валерій має отримати сертифікат на придбання нової. Проте є проблеми. Оціночна вартість та сума компенсації від держави суттєво різняться.
Тут написано: оціночна вартість моєї квартири від чотирьох з половиною мільйонів до семи з половиною. Мені її за кабмінівською формулою, що є в дії, прораховує три мільйони дев'ятсот дві тисячі. Ну є ж різниця.
У міськраді кажуть, формула Кабміну в пріоритеті. Яку суму за нею прорахують, стільки людина й отримає.
Людина, може, вона самостійно замовила собі оцінку, і тому, можливо, якийсь оцінщик і визначив більшу вартість. Ця формула є об'єктивною і максимально наближеною до ринкової вартості, бо вона враховує і площу квартири, і рік побудови будинку, і географічно, де знаходиться.
Проте є ймовірність, що гроші на оренду житла мешканці Виконкомівської все ж таки отримають. Як нам стало відомо, одна з міжнародних компаній готова виділити по дев'ять тисяч гривень на постраждалу родину. Проте з якого місяця і на який термін наразі не озвучують. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.